Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, двадцять п'ятий рік. Такий буде коротенький недільний огляд. Сидів вдома, працював, працював, ну щось на душі, щось, щось не те, щось не так, щось не те. Десь щось треба поїхати, щось відбувається, як знаєте, як ото щось сталося, і в тебе на душі щось гризе. Ну і поїхав я, ну що, а що щас зараз може? Тільки ріпаки. Бачимо, ріпак по стерні проса. Не то, що стерні, а просо росло. Вже проявляються рядочки, посіяний рідкувато. Ось, один раз оброблено лямбда-цигалатрином. Не гусіні, нічого немає, поки що немає. Все гарно, все зростає, за нього можна боротися. Але, ну я знав, от знаєте, от не розумію, я як, я розумію, але не розумію, як деякі люди, дивлюся, як сіють в стерню, чи не розказують, як, скільки там шкідників, як що треба так там вперти. Ну, поле, одне й те саме поле. Все, ось, закінчується просо, починається. І навіть тут ще й краще з добривом сіялось. І все. І ріпака немає. Ріпака вже майже немає. Чому немає? Ну, де-не-де, не знаю я. Боротися за нього, не боротися. Тут відсотків п'ятдесят, якщо осталося, лишилося, то й добре. Вон. Бачимо, яка красива сидить. Ага, є тут такі, та тут їх, йо-майо, ось. І вже воно на кожній рослині, на кожній рослині. І це буквально, я ж кажу, декілька метрів. Що з ними робить? Ну, я знаю, що і ріпак, розвиток ріпака набагато гірший. Набагато гірший. Один і той самий ріпак, що там, один і той самий висів. Все одинаково, все, все одинаково. Тут навіть краще, тут трошки з добривом ще там небагато, тому що у нас воно не виходило сіяти. Але, але, ось. І ось так, як і ти, придивлятись. І тут що, що лишилося, ну не знаю я. Начебто ось і є, ось тут, ось тут, ось тут рослинки. Але шкідників скільки. І чи варто вкладувати кошти? Вон там є, а там десять метрів немає нічого. І такий він рідкуватий. Звісно, якби він лишився такий, можливо, щось би, ну дуже багато пустого. Ось такий, такий, я ж, я ж кажу, я відчував, що щось не так. Щось не так, щось не так відбувається. Щось на полі. Зараз ще поїдемо на КВСовський, глянемо, що там все буде вже в одному огляді.
Так само у нас вийшло ось тут на цьому ж полі посіяно від Вітера Сід, Том і Бахус. От зараз ми на Бахусі знаходимося. Ну, такий самий розвиток. От я казав, ріпак, він не любить, ну не любить він ось такий, щоб його щось притіняло, щось поруч росло. Тоді він так слабко роз, розвивається. Ну, від Вітера Сід трошки краще, як їм заживеться, тому що коли ми обробляли КВСовський, у нас лишилося розчин, і якраз ми Вітера Сід пройшли е, хлорпірофос, там, ну, те, що ми робили, те, що там гусінь попадала. Можливо, не знаю. Ішов так, щось там вирізняється. Викидати триста гривень на гектар. Можливо, і викинемо, ризикнемо, бляха. Чого ж так казино? Оце сільське господарство, це казино. Ну, хоча і ось тут все одно бачимо, така вона не жвава, але є, ну, отут є, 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 є. Зараз поїдемо на КВС, ще глянемо, що там. Все, так само тут, я ж кажу, Вітеровський. Тут ще нюансик вийшов з протравкою, що вона минулорічна виявилася. Ну, є, є сходи. Ось, дивіться, які крокодили. Ой, блін. Що, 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 що ж це робиться? Ну, зараз поїдемо туди і глянемо. Хоча ось де Том, він у нас там біля, біля КВС є прохід, то, ну ось Том, Том має розвиток. Ну, вологи не вистачає, а ще й нам обіцяють щось там приморозки. Їдемо. Ну і перемістилися ми на поле по соняху. Ріпак Том. Сходи є. Нормальні сходи. Це старе пошкодження. Поки що не спостерігаємо. Ну тут хоч розвиток кращий. Гусіні не спостерігаємо. Це ріпак КВС. Ну трошки бумажку я не взяв. Тож, по назвам, у нас тут зараз не огляд по назвам, у нас зараз огляд. Але я вам скажу, сходи є і прекрасні. Ось. Зараз зменшимо. Ось. Я думаю, що це, це відмінні сходи. Розвиток, я казав, ось. Деякі вже мають четвертий листок, деякі тільки перший листок викидають чомусь. Але, але ріпак, то будемо вже робити висновки, мабуть, їх деяку вологу як попало. Але ось, ну прямо чудові. Є такі сходи, вон рядочки. Так що КВС поки що рулить. Дивимося, що тут було дуже багато гусені. Але Але поки що все нормально. Тобто, чи наш захист діє. Ну тут було тоді дуже багато гусені. Зараз пройдемо через усе, не буду вам все показувати. Ріпаки є. ка ве ес зійшов, гарно зійшов. Якщо щось знайду, то обов'язково покажу. Ні, то ну ось старі ушкодження, вони вже поприсихали такі, присохші, а свіженьких не видно. Тож, ну, у нас немає сьогодні чим працювати. Будемо на завтра шукати. Та й закриємо той ріпак, якщо його до завтра нічого не з'їсть. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре.